Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги шестикутні світильники. Це стильне та функціональне рішення для освітлення та декору. Кожен модуль оснащений сенсорною технологією, достатньо торкнутися, щоб увімкнути або вимкнути світло. Ви можете з'єднувати від 1 до 24 елементів у будь-якій формі, створюючи унікальний візерунок. Ідеально підходить для спальні, вітальні або геймерської кімнати. М'яке світло створює затишну атмосферу, не перевантажуючи очі, що робить їх чудовим нічником. Крім того, їх легко монтувати без потреби у свердлінні. Стильний геометричний дизайн та можливість змінювати форму додають простору та сучасного вигляду.